Друзі, всім доброго дня! З вами автомайданчик Біравто. Я вам сьогодні розповім про такий от автомобіль. Це у нас Рено Каджар автомобіль 2018 року з оригінальним пробігом в 109 тисяч кілометрів. Це дійсно оригінальний пробіг. Ще цей автомобіль має дуже крутий колір, він і практичний, і дуже гарно виглядає. Ну і вас його запам'ятає цей автомобіль. Бо ну крутий колір. Ще автівочка у нас має дуже класну комплектацію. З комплектації це у нас іде, по-перше, без ключовий доступ. Дзеркала, які складаються. Денні ходові вогні, парктронік спереду, ззаду, контроль полоси, камера заднього огляду та багато всього іншого. На автомобілі взута чудова зимова гума 17-го радіусу на отаких от крутих титанових дисках. Що стосується салону, він і практичний, і просторий, і дуже комфортний. Давайте перейдемо ближче всередину. Комплектація даного автомобіля включає в себе навіаційну систему, яка працює просто ідеально в Україні. Клімат контролюється для двох зональний: електроручник, який допомагає рухатись під горку, а також трогатись з місця. Круїз контроль, ограничитель скорості, мультикермо, управління магнітолою з підрульового такого джойстика, датчики світла, датчик дощу та багато-багато всього іншого. Щоб приладів у нас йде віртуальна панель, Туди можна виводити додаткову інформацію, яка полегшує вам керування даним автомобілем. А ще не забуваємо, що цей автомобіль має просторий та комфортний салон. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Місто і вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик Біарафа. Ми працюємо без вихідних. Thank you